За ініціативою особового складу ми спланували, ну, це, скажімо, таке ноу-хау в області. Ми хочемо зробити, щоб, ну, встановити відеонагляд на пожежні автомобілі, щоб в онлайн-трансляції ми би могли спостерігати за різного роду надзвичайними подіями, надзвичайними ситуаціями, пожежами, які виникають в місті, щоб можна було і, наприклад, звідси, з пожежної частини, в разі надзвичайної ситуації з міської ради керувати процесом ліквідації надзвичайних ситуацій. Ну, ви ж самі прекрасно розумієте, що яка ситуація є на сьогодні складна і в матеріальному забезпеченні, тому була така необхідність звернутися до багатьох керівників і підприємств, і санаторіїв за даною допомогою. Одним з, скажімо так, таке слово, волонтерів є Ігор Кісак, який допоміг в придбанні двох комп'ютерів, що було, скажімо так, самим необхідним в початковій фазі того, що ми хочемо зробити.